Маленьке янголятко жило собі в небі. Там йому було дуже весело. Воно стрибало з хмарки на хмарку, спускалося вниз сонячним промінням і бігало під небесним дощем. А коли ставало холодно, ловило сніжинки і робило з них блискучі ланцюги. Воно було дуже щасливе. Янголятко особливо полюбляло зиму, бо в цей час на небі все змінювалося. Починався рух і метушня. Старші янголи бігали, щось носили, складали, прикрашали. Великі небесні робітні відкривалися, і там всі завзято працювали. Так, наближався час, коли святий отець Миколай завітає до всіх чемних дітей зі своїми дарунками. В небі аж кипіло. Всі янголи старалися бути найкращими і зробити якнайбільше, щоб святий Миколай саме їх вибрав допомагати йому обдаровувати дітей. І маленьке янголятко теж старалося. Воно знало, що святий Миколай його десь аж за кілька років може вибрати, бо воно ще маленьке, але мало воно добре серце і дуже хотіло всім допомагати. Бувало, піде янголятко до фабрики, де виробляють смачні шоколадки і різні цукерки, завинені в срібні палички, папірчики. Стане біля казана розтопленого шоколаду і почне мішати. Та раптом всі янголи довкола оприскані шоколадом. Мале янголятко з голови до ніг бронзове. І навіть головний янгол-кухар має шоколадну пляму на фартушку. Тоді янголи випихають маленького з фабрики. Краще йди допомагай до друкарні. А на друкарні друкували цікаві книжки для дітей та дорослих, які із задоволенням читали і самі янголи. Стане янголятко помагати при машині, що зшиває сторінки. І раптом з'являються книжки з помішаними сторінками, з малюнками, оберненими догори ногами і з плямами чорнила на обкладинках. Нам більше допомоги не треба, випрошують його. Іди допомагай на фабриці іграшок. Та коли янголятко помагає на фабриці іграшок, дивні випадки трапляються.
Пожежне авто чомусь не синє помальоване, ляля блакитноока має тільки одне око, а ведмедик волохатий загубив свій кожушок. Із фабрики іграшок його теж випрошують. Бідне янголятко, воно так хотіло допомагати, а його завжди посилали в інше місце. І завжди сварили за якісь чудернацькі випадки. Ось так одного дня маленьке янголятко сиділо під хмаринкою і плакало. В цей час відчинилися ворота брами і вийшов святий Миколай. Янголятко дуже любило святого Миколая. Він завжди мав ласкаве слово для кожного янгола. Всіх пильнував, всім допомагав. Маленьке янголятко Миколай при зустрічі часто гладив по голівці і поправляв йому авреоль. Так, святий Миколай дуже добрий, думало маленьке янголятко. Він про всіх дбає, дарунки всім роздає. Серце янголятка так наповнювалося любов'ю до святого Миколая, що воно хотіло йому щось приємне зробити, щось надзвичайне. Але що? Довго думало янголятко, аж поки вирішило, що найкращим подарунком для святого Отця будуть теплі капці. Бо йому ж доведеться багато мандрувати взимку у пекучий мороз, щоб вручити усім дітям дарунки. Але з чого їх зробити? Аж тут незвичайна думка промайнула у його голівці, і янголятко швиденько кудись подалося. У переддень Святого Миколая старші янголи почали збирати дарунки для дітей. На одному із столів вони помітили коробку з написом «Для Святого Миколая». Янголи дуже здивувалися. Цікавість їх була такою невгамовною, що не втерпіли і зазирнули у коробку. Там лежали чудові м'якенькі капці, а які барвисті, всі барви веселки на них мінялися і блищали. Янголи всі ахнули. «Це я сам зробив», – похвалилося янголятко. «Сам наскубав нитки з веселки і сам сплів капці». «Як ти сплів?» – гукнув один янгол. «Хто тобі дозволив?» – грізно запитав другий. «Нитки веселки, тому вона наче зблідна». «Ой, буде ж тобі й буде», – говорили всі. «Святий Миколай, напевно, за це покарає».
Ту ж хвилину ввійшов святий Миколай. Маленьке янголятко не знало, де й заховатися. Воно не хотіло жодної шкоди наробити. Воно справді хотіло тільки добра, а тепер ще й покарають. Раптом маленьке янголятко почуло, що святий Миколай його кличе. Може, хоче сварити? Підійшло воно до святого. А ні, святий Миколай взяв коробку, витягнув капці і взув. Ще й хвалить, які вони теплі, які м'якенькі. Янголятко не вірило вухам своїм. Тоді святий Миколай взяв янголятко на коліна і сказав: "Ти, маленьке янголятко, показала цим дарунком своє добре серце і свою любов до мене. Тому я візьму тебе з собою на землю. Допоможеш мені роздавати дітям дарунки". Маленьке янголятко з радості навіть не могло й подякувати. Воно сиділо в святого Миколая на колінах і до всіх весело усміхалося. Тому, діти, коли ви між своїми дарунками знайдете іграшку, заляпану шоколадом, або книжечку з оберненим образком, не журіться. Це, напевно, разом з святим Миколаєм загостило до вас і маленьке янголятко.